Щоб Христос узяв мене з собою як свого плюс один. Роздуми над Словом Божим на середу 19-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому, коли ти з ним сам на сам. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли відмовиться їх слухати, скажи церкві. А коли й церкви відмовиться слухати, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що лише попросять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де є двоє або троє зібраних в ім'я Моє, там і я серед них. Де двоє або троє зібраних в ім'я Моє, там і я серед них. Отже, коли нас у спільноті збирається, наприклад, п'ятеро, то це насправді зустріч 5 плюс 1, де плюс 1 – це Ісус Христос. На важливих світських заходах, коли запрошують якусь знаменитість, за нею резервують місця. Знаменитість плюс 1. У нашому випадку скоріше буде навпаки. Зібралися на зустрічі спільноти Ісус Христос плюс 5. Охорона світського заходу мене самого не пропустить, а коли я іду як плюс один, то жодних запитань не виникає. Так само, коли я звертаюся до Бога. Коли я молюся у зв'язці плюс один разом з Ісусом Христом, маю обітницю, що всі мої прохання будуть виконані. Проблема тільки в тому, які у мене стосунки з Христом, і чи хоче Він взяти мене з собою на вечірку до неба, та чи здатний я на перше місце поставити Ісуса Христа, а самому бути додатком плюс один.
Якщо хочеш бути заступником і молільником за когось, мусиш йти у парі з Христом, і не першим номером, та мати дуже дружні і близькі відносини з Ним. Це запорука небесного успіху та випрошення небесних благодатей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.